У пісні Анатолія Матвійчука звучать такі слова: «Я колись на землі народився у своїм солов'їнім краю. За своє босоноге дитинство я люблю Україну свою».
Тут я вперше піднявся на ноги, тут завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги я люблю Україну свою.
За що любите Україну і чи любите?
Люблю, тому що я тут народилася. За красоту, за щедрість, за те, що воно дає нашим українцям.
Звичайно, бо вона наша, то я люблю.
За те, що вона гарна, вільна, дуже гарно. Все дуже гарно. І на Україні лучше всіх, і лучше всіх люди.
За український народ і за українських дівчат люблю її.
Звичайно ж, люблю, бо я тут народилася, я тут проживаю, тут родилися мої діти.
Незнищенна вона і священна, я з долонь її музику п'ю. І одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою.
Я люблю її за ту перспективу, яка ще перед нею стоїть. Сподіваюсь, ми не втратимо.
Подобається, що в неї є мир, що спокій, що немає війни.
Звичайно, любимо Україну, бо ми українки, ми тут народилися, це наша держава, то ми любимо.
Я люблю Україну за те, що вона наша батьківщина.
Чи любите ви Україну і за що саме ви її любите?
За те, що вона Україна, а я українець.
Я люблю Україну свою.